Фермерам зараз як можна швидше до кінця вересня треба здати ріпак, поки не почались основні жнива ріпака в світі, поки на наш ріпак є попит. Але одночасно і не хочеться на 10% дешевше здавати, така колізія виходить. От. Як буде з соєю? Ну, сої в цьому році менше, ніж в минулому, але все одно сої багато і сильно більше, ніж ріпака. І планують переробки, і планують експорт сої і соєвого шроту набагато більше людей, ніж ріпака. Тому в сої ринок розвиненіший більше, чим. Що, ти дивишся, що по тобі теж кліщі лізуть? <laughs> Піздець. Будемо чесатися, капець. Бас, верніть масай, блядь. Тому до чого я веду? Якщо у вас зараз є соя з минулого року, а таких людей багато, да, то абсолютно є сенс, типу, зараз зафіксуватися, бо зараз досить непогана ціна. Є в світі сої перевиробництво, нема дефіциту сої. Ну, типу, причин росту ціни в світі немає, а причина падіння ціни в Україні, ось, очевидно, лежить на поверхні. І я там впевнений відсотків на 80, да, може навіть на 90, десь так, що точно переробники знов змовляться і знов опустять ціну на сою.